Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing
У ці чудові різдвяно-новорічні дні Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського порадував дітей міста та громади неймовірною виставою мюзиклом «Фабрика новорічних чудес». Ця казка об'єднала магію Нового року, чарівність відомого фільму «Чарлі і шоколадна фабрика» та веселі дитячі розваги. Новорічне дійство відбулося для дітей початкової школи Гадяцького опорного ліцею імені Лесі Українки, Гадяцького ліцею номер два імені Михайла Драгоманова, комунального закладу Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та інших організацій. Сцена була прикрашена яскравими декораціями, які створювали атмосферу справжньої солодкої країни чудес. Студенти і викладачі коледжу талановито втілили в життя всім знайомі персонажі. Від ексцентричного Віллі Вонки до милих каченят Лала Фанфан. Також на свято завітав Морозенко і привітав усіх присутніх з різдвяно-новорічними святами. Кожен епізод казки супроводжувався відомими піснями, які піднімали настрій глядачів і змушували їх танцювати. Завдяки зусиллям талановитих студентів сцена коледжу стала справжнім майданчиком для яскравих подій та цікавих пригод, де кожен персонаж мав свій унікальний стиль і характер. Фабрика новорічних чудес не тільки розважила маленьких і дорослих глядачів, але й нагадала усім про важливість мрії, дружби, єдності та милосердя. Цей новорічний мюзикл запам'ятається всім, адже він справді створив атмосферу казки, наповнену чудесами та фантазіями.